На вулицю. Ой, піду трошки по полю. Десь мої гуси ходять. Треба подивитись по полю трохи, бо робиться не пройти ніде. Зараз будемо полоти, нарву зразу із зілля. О, подивіться, в шляпі. Сонце сьогодні палить. Невозможно, дуже жарко. Зараз піду по полю трошечки, да накидаю зразу курочкам туди. Та що полю викидаю курам. Будемо зараз полоть. Гусей попасли. О, банда. Цып-цып-цып-цып-цып-цып-цып. І качечки. О, качурики, які вже великі. Всі годуються, селюк гонить всіх. Такі качурушки. Отут. Ще осталося п'ять штучок. Сьогодні, мабуть, ми їх в морозиловочку приберемо. Даю хрундьоші. Зараз буду викидати їсти. Отакий хлопчик, да? Може, коту десь обдерся о, парень. Отакий красунчик у нас. Манюський, да? Ти манюський хлопчик. Вже почули, що я говорю. Вже вся банда тут. Вся банда тут. Ідіть гуляйте, зараз зілля дам ще. Привіт, красавиця. Зараз будемо доїти козу і на пасовисько. Да, красуня? Що таке, моя о, маленька я? Я вже в кроличків. Буду їсти давати, оціле відро намішала. Зерна всяке тут. І кукуруза, і овес, і горох, і пшеничка. Все намішала. Зараз буду давати. Їсти хочуть всі. О. Де? Красунчики мої. Їстечки хочу, водички поналиваю зараз всім. Свіженькі. Даємо моїм красавцям. Даю по такій крусті. Насипаю.
О, отакі в мене тут красопети. Їжте. Чорненькі, да погано видно. Тут хрумають. Всіх погодувала. На манюньки. Малюсенькі їдять. Всі їдять, водички поналивала всім, все. Хай сидять. Ще дам потім ще щось сіна. Отакі в мене кролючки. Зараз будемо трошки полоти. Будемо. Отут гурки в нас. Отакі. Зараз купила сітку. Зараз тут заб'ємо стовпи, зробимо і повісимо огірочки, щоб вони плелися, вісили, не лежали. Кропити буде добре, буде провітрювання гарне. Вже, вже вісять, лежать такі гарні. Вже починаються огірочки у нас. Воно треба їх до порядочку довести. О, подивіться, які вже красиві. О, огірочки. Сьогодні будемо працювати і полоти, ось що робиться скрізь. Підв'язали огірочки. Отак зробили. Дивіться. Тут ще посіяла рядок окропчику. Отак підв'язала. Такі в мене огірочки. Жулік віддихає, да, парень? Під виноградом. Клас. Такий у нас виноград вже вісить. О, такий. Яка красота. Морквочку полю. Така подивіться, яка там. А вже тут ополола. Ще сталося шість тут рядочків на цій. Вставляю по одненькій. Така красота. Ще полоти у, до кінця. Працюємо, працюємо.
Та я Васю збудила, то Вася вже ліг. Вони сидіться, бо я вже коли не пішла, то я забула дома, то вже школі. То вже спали.
Як і зливи сьогодні вже не знаю.
Дома все попорала, їду знову до діток. Пройшов такий гарний дощ, радуга яка гарна, подивіться. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. До побачення, мої хороші.